Близько півсотні літаків малої авіації здійнялися у небо над київським аеродромом Чайка під час першого авіаційного фестивалю. Він зібрав спортсменів з усієї України. Організатори запевняють – тут краще з кращих. Порядка 50 бортов різних конфігурацій починаючи від маленьких парапланов, закінчуючи шестимісними комфортабельними джетами в програмі фестиваля. не только сльот малоавіації, но і проведення соревновання по вийшло пілотажу чемпіонату України. Акробатичні польоти, показовий пілотаж та видовищні стрибки парашутистів. Майстерність учасників запорука вдалого шоу кажуть на фестивалі. Втім, головне в авіації – це безпека. Бензин має непосередньо отношение до безпеки, соответственно, он должен быть высокого качества. Поэтому мы используем только високе качество бензина, предназначенное для определенного типа двигателя. Есть самоліти, которые летают на 95-м бензине. Мы используем нашего партнера ВОГ, Пользуюсь в бензином 95-й, э... желательно без примесей. То есть это ну, стандартный Евро, Евро 5, Мустан 95. Все важно, и октановое число, и отсутствие влаги, отсутствие примесей. Авиационные двигатели больше подвержены коррозии. Вот, там очень много алюминиевых частей, вот, более агрессивная среда, поэтому бензины должны быть чистые. І ну я, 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 я ще відповідати всім гостам. Мережа ЗК ВОГ» єдина в Україні може запропонувати бензин з октановим числом 100, кажуть. Фахівці Це пальне виробляють із застосуванням інноваційної технології покращення. Саме тому ним заправляють спортивні автомобілі, москолкари і навіть літаки.